Вчора найяскравішою такою подією, ударом власне наших ракет, супроводжувалася пожежа якраз у Керченській протоці, і там було знищено найбільший і останній, як кажуть, транспортний великий російський паром «Кавказ». В порту «Кавказ» було знищено паром під назвою «Конро Трейдер», який перевозив у цей момент 30 цистерн із пальним, із паливом. Знаємо, що по порту «Кавказ» вже завдавали успішних ударів наші військові, і деякі паромні переправи було знищено, щонайменше дві. От росіяни ще задіяли от останній свій паром для перевезення пального палива, і бачимо, наскільки яскраво його доля завершилася вчора потужними вибухами, пожежею, стовпом вогню і диму аж до небес. Супроводжувалася загибель цього парому. Він справді затонув, він був знищений. Ну і є дані якраз українських медіа із посиланням на Генштаб ЗСУ, на наші спецслужби, що удару цього було завдано саме українською ракетою, що особливо приємно. Це була ракета, за попередніми даними, «Нептун», і самі росіяни пишуть, що це був «Нептун» український, який долетів до цього парому і його просто знищив, спалив прямо там у Керченській протоці. Не встиг далеко відчалити від російського берега Керченської протоки цей паром, як був уражений українською ракетою. Росіяни кажуть, що одну ракету вони збили, іншу не змогли. І вона долетіла до їхнього парому. Підозрюють, що запуски відбувалися з Запорізької області, ну, але це все ворожі домисли. Неважливо, звідки ця ракета летіла, насправді важливо, що вона досягла цілі і знищила російський паром разом із пальним. Після того, як вже фактично спалено було найбільшу російську нафтобазу в Пролетарську Ростовської області, яка, до речі, досі горить шосту добу поспіль, росіяни не можуть її загасити. Цей удар по парому теж є надзвичайно важливим фактично кроком із перерізання російської логістики в бік Криму, на південь нашої країни, і пального там стає все менше. Ціни на нього зростають, просто летять ракетоподібно вгору. І наші ракети, справді, бачимо, спричиняють кризу, паливну кризу у стані ворога, як і серед цивільного населення, так і, що особливо важливо, серед їхніх військових, коли паливно-мастильні матеріали не доходять до остаточного, що називається, клієнта, до остаточного споживача. Отже, вчора, 22 серпня, важливий день, важлива віха знищення останнього парому російського у Керченській протоці. І справді, OSINT-аналітики різноманітні заявляють, що це був останній такий паром, от і у росіян не залишається вже доволі таки ефективних засобів перевезення пального і інших військових вантажів через Керченську протоку морем. Вони для цього застосовували, як ми знаємо, і великі десантні кораблі, але ці десантні кораблі перестали виконувати цю роль після того, як їх регулярно вражали українські Надводні або підводні морські дрони і завдавали втрат російському чорноморському флоту, тепер уже флотилії. Після цього росіяни великі десантні кораблі поховали, перейшли на танкери, пароми, але й ті засоби перевезення пального та інших вантажів надзвичайно вразливі, як ми бачимо. І от вчора українська ракета знайшла свою ціль у Керченській протоці.